Схоже, що перед 9 травня у Кремлі вирішили завести стару пісню про мир, братство та один народ. Путін знову заговорив про перемир'я, але водночас не забув згадати про ядерну зброю та, дослівно, українську частину російського народу. Чи варто вірити у такі заяви? Розбираємося разом. Мене звати Ангеліна Швець, але для початку перевірте, чи підписані ви на «Фабрику новин». Якщо і досі ні, мерщій виправляйте це. А я починатиму. У своєму черговому публічному виступі Владимир Путін вкотре згадав про можливість застосування ядерної зброї. Дослівно він заявив: Росії не довелося застосовувати ядерну зброю в Україні і є надія, що цього не потрібно. Навіть без ядерної зброї у Росії достатньо сил та засобів для завершення спецоперації, сказав диктатор. Такі слова пролунали в інтерв'ю Путіна для їхнього документального фільму з назвою «Росія. Кремль. Путін. 25 років». Звучало все на фоні заяв про пошуки миру і знову не без маніпуляцій. Диктатор, зокрема, сказав, що постійно думає про перемир'я. Так, я думаю про це постійно. Думав і раніше, але зрештою вибір буде за росіянами. До того він запевнив, що перемир'я буде в будь-якому випадку. А далі, вже за перевіреним сценарієм, вкиди про один народ і штучний поділ. Український народ не чужий нам, це частина нашого народу. Я вже казав, це частина великого російського народу, який з політичних причин в якийсь момент історії був розділений. А ще кремлівський диктатор висловився, що, виявляється, Росія спеціально не готувалася до СВО. Послухайте. Ми щиро прагнули таки вирішити проблему Донбасу мирними засобами, але виявилося, що інша сторона думала і діяла інакше, заявив Путін. І от ще з останнього цитата з пропагандистського ресурсу. Росія погодилася на мінські угоди щодо України, тому що в них хотілося вірити, сказав Путін. І додав, що Москва, підписуючи ці домовленості, розраховувала на їхнє дотримання, але країну просто обдурили, зазначив він. Хоча і світова спільнота, і навіть деякі колишні союзники Кремля визнають, саме РФ системно підривала перемовини та роздмухувала конфлікт ще з 2014 року. Але яким би стійким не хотів себе показати бункерський дід, москвичі дуже стурбовані і заявили про безполітну зону. Мовляв, бояться прильотів під час параду. А в російському МВС заявили, що за несанкціонований запуск будь-яких видів літальних апаратів буде покарання. Також заборонили використовувати будь-які види піротехніки. Певно, ну дуже нудним буде парад. Ніяких салютів. Отже, поки російська пропаганда знову вдає із себе миротворця, насправді все без змін. Пишіть у коментарях, чи вірите ви словам диктатора про мир, і не забувайте, підписуйтесь на канал «Фабрика новин».